7 липня. Турбота про інших. Мілана дуже любить тварин. У неї є собачка, кішка і навіть пташки. Вона дбає про всіх. Коли хтось із них нашкодить, Мілана не гнівається, але прощає. Так і Господь прощає нас, коли ми чинимо погано, тому що дуже сильно любить нас. А про кого дбаєш ти? Може, про кішечку чи собачку, або про молодшого братика та сестричку? Будь терплячим, якщо вони зроблять щось погане. Прощай їх і виявляй любов. Мій біблійний вірш. Поблажливі будьте один до одного в дусі любові. Ефесян 4:2. Моя молитва. Терплячим я хочу стати і про своїх друзів дбати.